Всім доброго раночку. У нас сьогодні середа. Ми їдемо додому. А зараз Анюта йде на сніданок. І, до речі, сьогодні в Анюти таке гарненьке платтячко, рожевеньке. Сьогодні у нас на сніданок вермішелька, відбивна і помідорчики. А я п'ю вранці молочну сиворотку. Наші квіточки. О, а що це за котик? Хто це тут так спить? Це кусільда? Да, це наша кусачка. Огірочки вже вранці назбирали, петрушки. Ще вчора ми кізілу назбирали. Аня все їсть і їсть. Довго їсиш, домучить не може ту відбивну. Дід своїх рибок годує.
Рыбы, что вы дохнете.
А що ти думаєш, як ти їжу дасиш їм, то вони будуть жити?
Да им там пять раз в день надо кормить.
Вони ж мальки, їх треба часто кормити, а вони щось почали здихати.
Это що таке у тебе?
Яйцо желток в морозилке.
Яйце перемішує з водою і кормить мальков.
Ну ж так багато.
Та де ж багато. А и сомики доедают.
Ну, от то і тому вода така мутна.
Мошки что-то. О, вот это они корм едят хорошо.
Ну, через місяць вже мають бути великі.
Да.
Стільки помідор назбирали.
Приїдемо ще цього року, як ти думаєш?
Приїдем.
Може, хоч на які три дня, аби погода була. Вон вже торби наші, кабачки, яблука, буряки. Везем додому.
А я їм шоколадку.
Да, а Аня їсть шоколадку. А ти вже накрасилась? Ще ні? Сходимо до курей, подивимося, що вони там поробляють. Так, привіт, курочки. Три курки є, четвертої нема. Сховалась. Так. Зайдемо в тепличку, щось я не заходила. Тут кавуни, отакий маленький. Ось. І ще є один. Він вище трохи, теж маленький. От кавунчик. Ось такий. А тут диня. Здається, диня. Дід казав, що вроді би це дині. Теж така малюсінька. А кавунчик гарненький. Перці вже такі великі повиростали. Помідори. О, то що ми на дванадцять їдемо?
Та какая разница? А мамка зараз он там щось прическу зробить, да й будемо їхати, поки не жарко сильно.
А, ну да.
То буде там дальше жарко.
Ну точно.
Надо, надо ехать.
Так, ще подивимося. Помідорчики ще подивимося. Трояндочки. Я надіюсь, ми прийдемо ще в кінці літа, ще на пару днів. Ось.
Ось такі помідори. Смачнючі взагалі. Ось які вони гарненькі. Я тут помідори їла кілограмами. Таких на базарі не купиш. На базарі дуже дорого, по-перше. Ну і там гадость в порівнянні з цими помідорами. Виноград вже скоро. Он тут видно, який буде. Ну, винограду не так вже й багато в нас, але є. Ось і синій, переважно синій виноград. Ось такий. Квіточки. Я їх вчора підлила. Аня тут якогось утюга малюсенького знайшла. Вирішила свій бантик поутюжить, свою ленточку на волоси. Там вже чекають їхать,
Та зараз.
бо буде дуже жарко вдень. Давай.
Важко.
Аня спішить до своєї бусі і до своїх ляльок улюблених.
Да.
Що, ти вже готова?
А оце блузка, що то? Ти привозила?
Ні, це не моя. Я не знаю, що це за блуза.
А Аня не хоче?
Ні, Аня таке не буде. Ти що, це ж якась жіноча.
Яка жіноча?
Та ну ти що, Аня таке не носить. А ну покажись, яка ти красива.
Ой.
Ну покажись, ну покажись. Ну глянь сюди. О, дивись. Красота.
Угу. Що ти там іще, а?
Кізіл заморожений. Я собі, треба буде вам, візьмете. В мене місця багато.
Ну він там мішає.
Ну, то я заберу.
Що?
Не відкрита.
Машина закрита.
Не відкрита, відкрита.
Та вона ж не вміє відкривати, дьоргать же ж не вміє.
Добре дьорни.
Скажи, Аня, ця квітка така здоровенна, гарна.
Ага.
Пахне? Я щось не нюхала.
Ой, пахне.
Пахне? А дай на мені понюхаю.
Угу.
Ну, пахне, але не скажу, звісно, не троянда. Троянда краще.
Ну куда опять засунул?
Кого я засунула?
Горшок не берете, нет?
Себе оставляю.
Ну, хай будет.
Що там, великі кульки з кизилом?
А я там ще позабирав ту смородину там.
А, ну хай мене лежить, мене ж.
Вареники с вишнями они.
Тоже позабирав?
Ну есть там сварится.
А.
Все, поехали.
Хазяїн.
А лопатки эти что, не берешь? Пинг-понг.
Ні, ти, ти їх тільки пря, спрячь, да, щоб
Я их туда сховаю.
Пряча.
вони на дощу не мокли.
А цю сумку ви не берете?
Да, бери. Та вона легенька, ну я ж фоторежисер, відеорежисер.
Нагрузила. Ну, конечно. А я це ігру.
А ти грузчик. Все правильно. О, ти казала, не відкриваються двері.
Ну, магія.
Вже відкрились. Магія, точно магія.
Галя.
Де то Галя?
Лапочка біжить.
Розпускає, що вона далеко.
Приїхали на базар. Якихось ліків накупляв.
Я думал, вы уже купили.
Ні, ми тебе чекаємо.
Чего?
Дід вже зустрів якогось знайомого.
Пошли, пошли. Вот он же.
Мама, піду, бо ми його двадцять.
Ні, ну я кажу.
Прийшли на ринок Північний. Магазин М'яско.
Що то є там? Нічого, дайте.
Скільки?
Ну, штук шість дайте. А, я собі возьму теж.
А може собі ще рибу?
Ні, не хочу.
Дуже рибу.
Ні, не хочу.
Ми вже вдома. Нас зустріла бусинка наша. Наша бусинка. Он щось нам розказує, питає, де так довго були. Возмущається, сердиться, обнімається. Он як за шию Аньку обнімає. Отак і будуть сидіти.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.